Привіт, дорогі! Господь продовжує стукати у міру наближення часу благодаті до свого кінця. Чи помічаєте ви, як зараз розвинулась просто калейдоскопічна швидкість подій? Очікувано у центрі новин мир і безпека, мир і безпека і знову мир та безпека. Багато хто, включаючи умовно віруючих, заразились цією хибною надією і посилили свої молитви, якщо вже не за перемогу, то хоча б за мир у країні і на землі. Інші вже почали переживати когнітивний дисонанс з причини розчарування у Трампі, а точніше в його образі Божого миротворця, але обов'язково демократичного і, звичайно ж, проукраїнського. Решта все ще продовжують вірити, що саме він є Божим обранцем для того, щоб зупинити війни у світі і принести процвітання. Маса людських пророків топлять за цю ідею і тлумачать свої видіння, підігріваючи хибні мрії релігійних людей. Яка омана! Розуміючи час, ми ж продовжуємо чекати Христа і виконання Його пророчих обіцянок, які на 100% вірні і точні. Пропоную зведення новин за останні 10 днів у контексті наближення швидкого підхоплення обраних і настання Божого гніву на усю землю. І, як завжди, ми почнемо з подій на Близькому Сході та Ізраїлі. Джерела у іранській армії повідомляють про посилення протиповітряної оборони навколо ключових об'єктів, включаючи ядерні центри. Цей крок викликаний побоюванням іранського керівництва щодо можливого удару з боку США або Ізраїлю. Також КСІР заявило, що Іран готовий до будь-якого конфлікту і володіє сучасним ракетним арсеналом, здатним вражати цілі у регіоні та за його межами. Хамас та Хезболла, розуміючи неминучий зрив угоди по заручниках, відвідали Іран, де узгодили з Хаменеї та Саламі відновлення війни проти Ізраїлю до середини березня, якраз на свято Пурім 14 березня. 21 лютого Іран оголосив про операцію «Праведна істина номер 3» для знищення Тель-Авіва та Хайфи. Розвідка Ізраїлю повідомляє про поступове відновлення Хамасом і Хезболою військового потенціалу під час поточного перемир'я. Ізраїль взаємно готується до нової війни, яка цього разу не обмежиться лише Газою та Ліваном. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху оголосив про порушення умов перемир'я з боку Хамас і призупинення Ізраїлем процесу звільнення палестинських ув'язнених до тих пір, поки Хамас не надасть достовірну інформацію про долю ізраїльських заручників і не виконає усі зобов'язання щодо перемир'я.
Зокрема, Хамас відмовився повернути тіло загиблої ізраїльтянки. Також Нетаньяху висловив співчуття у зв'язку із загибеллю дітей родини Бібас, які перебували до цього часу у заручниках. Біньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль не має наміру укладати нове перемир'я із Хамас та продовжить військову операцію до повного знищення цієї організації. Хамас буде ліквідований, це моя мета, заявив Нетаньяху. На спільній прес-конференції із сенатором Марко Рубіо Беньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль має намір закінчити роботу з Іраном, маючи на увазі ліквідацію іранської ядерної програми, заручившись підтримкою Дональда Трампа, який незабаром повернеться у Білий дім. В ізраїльських політичних і військових колах все частіше і так само активно обговорюється можливість нанесення удару по іранських ядерних об'єктах. Остаточне рішення залежатиме від позиції США і, ймовірно, особистого рішення Дональда Трампа. Міністр закордонних справ Ізраїлю заявив про те, що Іран збагатив уран достатній для створення двох бомб і шукає способи перетворити збагачені ядерні матеріали на готову зброю. У нас немає часу. Якщо іранська ядерна програма не буде знищена, це стане катастрофою для безпеки Ізраїлю. За даними МАГАТЕ, запаси досягли 274 кг урану, збагаченого до 60%. Експерти оцінюють, що цього достатньо для створення 6 ядерних боєголовок при доведенні до 90% збагачення. У той же час дальні бомбардувальники Б-52, здатні нести ядерну зброю, вже направляються на Близький Схід. Дональд Трамп представив відео, створене штучним інтелектом, про нову Газу, де на місці руйнувань красується сучасне місто з готелем Трамп Газа. На кадрах люди, які радіють, гроші, які розкидає Маск, і золота статуя самого Трампа. Ролик викликав хвилю критики за відірваність від реальності, ідеалізацію Трампа і недоречний оптимізм. Важливо зазначити, що всупереч представленому образу у Псалмі 82 говориться про майбутнє спустошення Гази після спроб її жителів знищити Ізраїль, а не про процвітання цього регіону. А тепер щодо подій по війні в Україні та Росії. 25 лютого США і Росія провели другий раунд переговорів у Ріяді про ситуацію в Україні, але без участі самої України, а також представників Європейського Союзу. Трамп явно змовився із Путіним, щоб здати Україну, а натомість отримати лояльність у протистоянні з Китаєм. У новому світі інтереси сильних понад усе. Домініонізм релігійної блудниці у дії. Історія повторюється. Після перепалок із Трампом Зеленський таки здався. Ось попередні умови кабальної угоди. Україна віддає США 50% доходів від видобутку металів, нафти, газу і використання інфраструктури, включаючи порти. За оцінкою журналу «Економіст», українцям доведеться відпрацьовувати цю угоду 100, а то й 150 років, що вкрай важко для країни, яка втратила 20% територій через війну.
І мова йде не лише про рідкоземельні елементи, як ви зауважили. Доля українських багатств тепер під контролем США. Підсумок угоди: довгострокова втрата суверенітету в обмін на короткострокову і то дуже сумнівну підтримку. 27 лютого стало відомо про фінальні умови угоди по українських ресурсах між Україною та США. Попереду фактичне підписання у Вашингтоні, куди летить Зеленський, який все ще намагається домогтися гарантій безпеки. Головне із угоди: Україна зобов'язується передавати у спільний реінвестиційний фонд 50% доходів від майбутнього видобутку усіх своїх природних ресурсів, від вуглеводнів до рідкоземельних металів. Де-факто контроль над фондом перейде до американських інвесторів. При цьому відсутні гарантії безпеки України у поточному конфлікті, а умови реінвестування отриманих коштів в українську економіку чітко не визначені. Forbes оцінив вартість українських копалин на рівні 15 трильйонів доларів. Таким чином, сума потенційних втрат для України є просто гігантською. Дональд Трамп продовжує загравати із Москвою, натякаючи на скасування антиросійських санкцій в обмін на доступ до російських рідкоземельних елементів, включаючи алюміній. Як відомо, найцінніші ресурси України у чималій степені знаходяться вже на окупованих територіях. Більше того, заради дружби із Путіним Трамп готовий пожертвувати Фінляндією та Швецією, виключивши їх із НАТО. Такі кроки не тільки підривають трансатлантичну безпеку, але й зміцнюють позиції Росії у світовій економіці. США прагнуть запобігти зближенню Росії та Китаю, пропонуючи діалог і навіть розглядаючи можливість спільного освоєння Арктики. Адміністрація Трампа заявила про необхідність вибудовування відносин із обома країнами, щоб не допустити їх об'єднання проти США. При цьому держсекретар Марко Рубіо підкреслив, що повний розрив із Росією або Китаєм небезпечний для глобальної стабільності. Блумберг заявляє, що американські чиновники бачать у арктичному співробітництві спосіб вбити клин між Москвою та Пекіном, незважаючи на існуючу напруженість і розбіжності по питанням України, втручання у вибори та інших питаннях. Голова КНР Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з президентом Росії Путіном 26 лютого. Подробиці не розголошуються, але ясно одне: вісь Москва-Пекін стає все сильнішою, незважаючи на зусилля Трампа змінити ситуацію за рахунок слабких гравців, таких як Україна, перетворивши смерті загиблих на фронті в абсолютно марні. Пам'ятаємо, після відходу церкви на небо і Великої війни на землі нові 10 царів повинні сформуватися у рамках нових кордонів, а тому новий переділ територій є абсолютно неминучий.
Видання Independent повідомило 23 лютого, що найкривавіші битви в українській війні все ще попереду, тому немає жодних гарантій, що переговори між США та Росією призведуть до вирішення цього конфлікту. Росія готується до більш масштабного захоплення, а Захід на чолі із США по суті здає Україну, не залишаючи їй гарантії безпеки. За даними джерела, Росія повністю займе Донбас до кінця року, і Київ не зможе зупинити Путіна у цих умовах. Нагадаємо, окрім інших причин для посилення окупації, ці українські регіони найбільш багаті на природні ресурси. Позиція президента Франції Еммануеля Макрона по Україні змінилася після зустрічі із Дональдом Трампом. Макрон став більш відкритий до участі європейських військ, включаючи французькі та британські, в забезпеченні перемир'я в Україні. Він підкреслив готовність Європи надати Україні гарантії безпеки, але вимагає також підтримки з боку США. Трамп підтримав ідею відправки європейських миротворців і обіцяв певну підтримку. Макрон тепер активно виступає за участь європейських сил у забезпеченні перемир'я. Зауважте, як швидко змінюється риторика політиків під потрібним тиском. Британська Daily Mail повідомляє про витік плану Трампа щодо припинення війни в Україні до Великодня 20 квітня. План передбачає припинення вогню, відмову України від вступу у НАТО, визнання суверенітету Російської Федерації над уже окупованими територіями і вихід України із Курської області. Між країнами буде демілітаризована зона під управлінням європейських сил, а Європейський Союз інвестує 468 мільярдів доларів у відновлення України за 10 років. План включає телефонну розмову Путіна і Зеленського, зустріч в кінці лютого на початку березня, що вже відбулося, і припинення вогню до 20 квітня та оприлюднення угод 9 травня. Трамп продовжить надавати допомогу у сфері безпеки, а Україна збереже можливість вступу до Європейського Союзу до 2030 року. Путін в ході спілкування із журналістами знову згадав про стратегічний ракетний комплекс «Сармат», по-іншому «Сатана-2», підкресливши, що комплекс знаходиться на бойовому чергуванні і здатний вражати цілі на будь-якому континенті. Черговий сигнал Заходу в умовах загострення міжнародної обстановки та конфлікту в Україні. Путін не уточнив, скільки саме ракет «Сармат» розгорнуто і де вони дислокуються, однак підкреслив, що розробка і виробництво цієї зброї тривають. І деякі інші новини. Після того, як президент США оголосив про наміри ввести 25% тарифи на імпорт з Європейського Союзу, американський фондовий ринок різко впав, втративши близько 500 мільярдів доларів за одну годину.
Це рішення – значний крок до ескалації торгових напружень між США та Європейським Союзом. Трамп заявив, що Європейський Союз був створений для того, щоб обманути США і що тарифи будуть введені на автомобілі та інші товари. ЄС пообіцяв відповісти твердо і швидко на будь-які необґрунтовані торгові бар'єри. 14 березня 2025 року відбудеться повне місячне затемнення, відоме як Кривавий місяць, що збігається із єврейським святом Пурім. Ця подія буде видана у Північній та Південній Америці, а також у західній частині Європи та Африки. Деякі есхатологи розглядають це як знамення для США та Ізраїлю, що свідчить про прийдешнє апокаліптичне потрясіння, і, зокрема, для Ізраїлю. Папа Римський Франциск перебуває у критичному стані. Ватикан розпочав підготовку до папського конклаву для вибору нового папи у випадку, якщо стан здоров'я Франциска продовжить погіршуватися. Він зустрічається в лікарні з кардиналом П'єтром Пароліном, державним секретарем Ватикану, щоб обговорити можливих наступників. Слідуючи прецеденту папи Бенедикта XVI, папа Франциск планує піти у відставку через проблеми із здоров'ям. Схоже, до початку скорботи у Ватикану буде новий глава. Геологи фіксують збільшення кількості вивержень вулканів по усьому світу, у тому числі у США, де активний вулкан Кілауеа на Гаваях. Це вказує на посилення тектонічної активності і збільшує ймовірність великих природних катаклізмів. Для довідки, у світі налічується близько 1350 потенційно активних вулканів, з яких приблизно 46 перебувають у стані безперервного виверження. Дорогі друзі, розчарування та прозріння – це те, що повинні відчувати зараз люди, які покладають надії на людських ідолів, домовленості політиків і прогресивні ідеології цього світу. Ці почуття повинні привести до покаяння, звільнення від омани і усвідомлення того, що відбувається у світі насправді. Ісус гряде, цей світ впаде, а релігійна вавилонська блудниця збирає собі Божий гнів на голову, а піднесення тіла Христа є абсолютно неминучим і дуже швидким. Надії на мир у цьому світі тут і зараз є мізерні та смішні, незважаючи на те, що релігійний світ цим живе, продовжуючи торгувати та посилати на забій душі людські, маніпулюючи при цьому писанням. Справжній мир прийде тільки разом із приходом Ісуса Христа на землю. Цей момент ми прискорюємо своїми молитвами, і вони точно почуті нашим Богом Ісусом Христом. Момент кінця призначений ним із предвічності і незмінний. І ми знаємо цей час, адже Христос сповіщає про все наперед, від початку і до кінця. У цьому є Його воля. Підніміть голови, дорогі, Господь все сильніше нагадує про нашу блаженну надію. Вона теж залишається абсолютно незмінною, бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде із неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі, потім ми, що живемо і зосталися, Будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо із Господом. 1 Солунян 4:16. Підписуйтеся на канал, щоб разом стежити за поверненням нашого Господа Ісуса Христа. Маранафа!